Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Ми зараз будемо говорити про технологічність в українському війську, про українську інженерну думку. У нас в студії вже є гість. Це Олексій Чернюк, операційний директор компанії «KVERTUS». Вітаємо вас, пане Олексію. По праву руку ми маємо одну із розробок, яка називається «Азимут».
Доброго дня.
Це засіб, який виявляє безпілотники. По ліву руку у нас «Міраж». Це засіб, який подавляє безпілотники. Отже, пане Олексію, розкажіть, у чому конкурентна перевага «Азимута» і «Міража», чи можуть вони працювати окремо, наскільки вони ефективні в парі?
Дякую. По-перше, основна конкурентна перевага – це те, що засіб розвідки «Азимут» і засіб боротьби подавлення «Міраж», вони можуть працювати автоматично в єдиній екосистемі. Тобто ми можемо доєднати, можна з одного командного пункту керувати будь-яким числом азимутів і будь-яким числом міражів. Азимут виявляє всі безпілотники, які керуються в діапазоні до 6000 МГц, і автоматично оператор може передавати інформацію про виявлений безпілотник на «Міраж», який він хоче передати, і «Міраж» буде подавлювати той безпілотник, який Азимут виявив. Це про те, в чому основна конкурентна перевага. Чи можуть вони працювати окремо? Можуть працювати окремо. Азимут у нас в серійному виробництві знаходиться приблизно вже більш ніж 1,5 роки, а «Міраж» знаходиться в серійному виробництві з початку 2025 року. Тому Азимут і до «Міража» працював, і «Міраж» можна купувати, постачати окремо, будуть працювати окремо. Але краще набагато, якщо вони будуть працювати в єдиній екосистемі.
Пане Олексію, я маю до вас запитання. Воно може звучати, знаєте, таким дуже цивільним, незрозумілим, можливо, неправильним, але чи мають ці пристрої налаштування свій чужий? Чи не будуть вони подавляти і свої безпілотники водночас?
«Міраж» подавлювати свої безпілотники не буде, тому що «Міраж», в принципі, подавлює те, що йому передали інформацію після виявлення.
Угу.
Азимут виявляє безпілотники в діапазоні до 115 кілометрів. Тому все, що знаходиться за лінією фронту перед нами і летить до нас, воно ну, нібито за замовчуванням має бути не вороже, тим більше, коли воно приближається в нашу сторону.
Ворожим.
Тому, ну, за замовчуванням функції кнопочки, там, де намальовано, чи якогось індикатора, де намальовано свій чужий немає, але оператор за допомогою програмного забезпечення зможе зрозуміти, який це дрон, звідки він летить, куди він прямує і так далі.
А «Міраж» вже точко подавляє те, що обирає оператор, правильно?
Так, так.
І він вже може розібратися, що треба, що не треба приземлити.
Так, так. І з цього скупчення дронів, які побачить Азимут, оператор Азимута може передати інформацію про перший, другий, третій, десятий чи одночасно про декілька дронів на подавлення.
Пане Олексію, а від самого початку повномасштабного вторгнення ми там чули і бачили аналіз військових про росіян, про їхні засоби радіоелектронної боротьби. Ну, тоді говорилося, що от росіяни на крок попереду від нас, як мінімум кількісно, тобто що у них систем радіоелектронної боротьби дуже багато.
Наскільки це було якісно і чи зараз вони десь на крок попереду якісно, що ми за ці 4 роки змогли?
По-перше, що стосується кількості, росіяни і далі продовжують переважати нас кількісно. Що стосується якості. Загалом, що стосується засобів радіоелектронної боротьби, Росія вважається потужним ворогом. Це те, що в них було, це та умовно школа, яка в них була переважаючою і до повномасштабного вторгнення, вона залишається і наразі. Тому і якісно, і кількісно вони в чомусь переважають, але що стосується екосистеми, про яку ми зараз говоримо, я вам показую, то таких двох засобів, які працюють автоматично, ні в них немає, ні в жодних ще виробників інших ми не бачили.
А ми зараз бачимо на стіні ось дуже такий цікавий фрагмент. Намалювали лінію фронту. От, вже воно зійшло, я просто прокоментую, що там було.
Можна повторити, якщо зараз.
Намальована лінія фронту і такий щит з логотипом вашої компанії, який покриває усю лінію фронту. Маєте таку амбіцію покрити всю лінію фронту? І наскільки це реально захистити фронт від дронів за допомогою вашого обладнання?
У нас є діючий проект, який називається «Атлас». В рамках цього проекту «Атлас» ми маємо намір закрити 1300 кілометрів лінії фронту засобами виявлення «Азимут» і засобами подавлення міражами.
Угу.
Ми розрахували математично, скільки приблизно треба засобів тих і інших. Треба близько 250 засобів «Міраж» і треба «Азимут», вірніше. І треба близько 5000 засобів «Міраж» для того, щоб покрити повністю лінію фронту 1300 кілометрів від Чорного моря до там Білгородської області.
Скажіть, а які є небезпеки для ваших установок з точки зору повторення цього досвіду? Ну, мовно кажучи, те, що ми зараз про них так активно розповідаємо, або якщо вони, не дай Боже, потраплять там в рук ворогів, чи є якісь ризики, чи вони захищені від цього?
Ну, ми впевнені в тому, що ворог так чи інакше моніторить всі розробки і всі тим більше серійні виробництва наших засобів, які тим більше насичують постійну лінію фронту. Це перше. Друге, якщо цей засіб, перший чи другий, попаде в руки ворогу, то там максимально все зашифровано, і коли він його отримає, він умовно отримає кусок заліза, з яким нічого не зможе зробити.
А росіяни ми теж бачимо і від військових на фронті чуємо, що дуже сильно полюють за цими антенками, які показуються десь із позицій, коли наші заходять чи в бліндаж, чи десь маскуються в лісопосадці. Це такі топ-цілі для росіян. Наскільки ці системи ефективні з точки зору маскування? Якщо її поставити в лісопосадці, дерева не будуть їй заважати?
З точки зору маскування, сам «Азимут» працює в пасивному режимі, тобто його неможливо виявити за допомогою будь-якої радіолокації. Його можна помітити тільки фізично. Те ж саме стосується «Міража». «Міраж» працює тільки тоді, коли на нього якийсь сигнал про ввімкнення передався. Весь інший час він так само пасивно знаходиться на позиції. Від візуалу, як його можна захистити, за допомогою маскувальних сіток, все стандартно і банально.
Якщо його все-таки виявили і пошкодили і так далі, то у нас працює сервісний відділ, який за один робочий день відремонтує чи інший, чи перший, чи другий пристрій.
Яка собівартість зараз цих установок? Чи комерційна вартість?
Комерційна вартість «Азимута» 2,1 мільйон гривень, комерційна вартість «Міража» 644 тисячі гривнів.
І у вас закуповують це для підрозділів державним коштом? Чи як ви...
Закуповуються, да. Закуповуються різними коштами. По-перше, є централізовані державні закупівлі, коли у держави є потреба на те, щоб наситити лінію фронту тими чи іншими засобами. Є нецентралізовані державні закупівлі, це коли військова частина в рамках свого бюджету планує і знає, що їм треба, що їм краще закупити, ніж централізовано.
Угу.
І є недержавні бюджети, недержавні кошти, це благодійні фонди, бізнес і так далі, які так само в рамках трьохстороннього договору ми, благодійний фонд і військова частина, закуповують і передають.
А як проходить техогляд? Як ви забезпечуєте? Ну, наприклад, якщо щось зламалося, або от ми бачимо, скільки? 1, 2, 3, 4 вежі на міражі, і одна з них пошкоджена, ну, наприклад, там, уламком дрона.
У нас є стандартна настанова щодо експлуатування, де кінцевий користувач зможе подивитися і знати, що йому робити в тій чи іншій ситуації. Чи просто оглянути, чи треба повідомити виробника, тобто нас. Якщо потребує якогось втручання, то обов'язково треба відправити нам, краще там самому нікуди не лізти, нічого не відкручувати, не перекручувати, тому що вся електроніка, вона досить технологічна, все, будь-що в цих пристроях, воно впливає на зовнішнє втручання, тому краще, щоб це робили наші висококваліфіковані спеціалісти.
А у вас є якийсь тестовий підрозділ, куди ви відправляєте свої установки?
Є навіть декілька таких підрозділів, та вони будь-який пристрій, який ми тільки розробили, він завжди проходить декілька етапів передсерійного там виробництва і розробки. Ми відправляємо нашим дружнім підрозділам, які можуть його протестувати, дати чесний відгук, чесний фідбек, після чого ми доопрацьовуємо. Тому кожен виріб, що цей, що цей, що будь-які інші, вони відправляються в такі підрозділи.
А які загалом відгуки? Я так розумію, що про «Азимут» як засіб виявлення ми можемо трошки більше говорити, тому що він довше на фронті.
Можемо більше говорити, на фронті довше, як я казав, уже більше ніж півтора року. Відгуки позитивні. Це вже третя ітерація цього «Азимута», тому ми завжди зважаємо на фідбеки, які до нас приходять, щось покращуємо. Зараз так само йдуть роботи, ну вони постійно за великим рахунком йдуть роботи з покращення. І зараз вони йдуть, зарекомендував себе, ну, не побоюсь цього слова, на відмінно, але завжди, завжди робимо щось краще, допрацьовуємо.
А який радіус дії? І така річ, вона, видно, не мобільна. Тобто це на стаціонарних пунктах в основному десь ставиться.
Звісно, легше поставити на стаціонарному пункті і, в принципі, азимуту, ну, будь-яким засобам радіолокації їм треба фізично стояти міцно для того, щоб краще радіо, ну, виявляти все, що рухається.
Угу. Радіус дії?
Радіус дії на одних із випробувань останніх ми помітили дрон за 111 кілометрів.
Ого.
Да, це ми, ну, були на одній із ділянок фронту, скажімо так. Стандарту, загалом він виявляє все, що до тих пір, поки дозволяє радіогоризонт. Якщо радіогоризонт є, то він буде бачити якомога далі.
А якісь особливості потрібно? Там десь, під, ну, наприклад, на поверхню якусь, яка трошки вище, на якийсь пагорб нижче, краще вище.
Краще вище. Краще поставити вище, радіогоризонт розширюється, тим самим будемо бачити далі.
Пане Олексію, є якісь шанси, що ця установка в якийсь спосіб помітить дрон на оптоволокні?
Для оптоволокна треба інші розробки і інші вироби. Ми над цим також ведемо роботи, але якщо говорити про ці два вироби, то вони подавлюють і виявляють все, що рухається за допомогою радіочастот.
Угу.
Все, що на оптоволокні, не те, щоб складніше, це просто трохи інші вироби, інші розробки. З тих пір, як з'явилися дрони на оптоволокні, ми ведемо ці розробки, тому плануємо найближчим часом щось уже відправляти на тестування.
А от ви дивитеся по кількості застосувань дронів на радіоволокні, на оптоволокні, перепрошую, яке майбутнє у них бачите? Чи наскільки вони витіснять у військовому плані дрони, які керуються там хвилями?
Ми бачимо так, що вони не витіснять в будь-якому випадку, тому що дрони на оптоволокні, вони будуть насичувати лінію фронту, але так само буде більше і більше дронів, які на радіочастотах керуються. Дрони на оптоволокні виконують трохи інші задачі, відмінні від тих, які виконують дрони на радіокеруванні. Тому вони точно не витіснять, але якийсь суттєвий відсоток, це десятки відсотків, менше половини, будуть займати дрони на оптоволокні.
Пане Олексію, оці закони, які не так давно наші народні депутати ухвалили з приводу можливості експорту мілітарних розробок, наскільки вони вам покращують майбутнє тим, щоб насичити нашу лінію фронту от вашими пристроями, масштабувати виробництво? Бачите якісь перспективи?
Загалом в експорті, в принципі, ми бачимо великі перспективи, тому що наше виробництво дозволяє нам виготовляти більше пристроїв, ніж у нас, ніж є запиту у держави, чи навіть коштів, не запиту, а коштів у держави. Це перше. Що стосується закону, то так як його тільки прийняли, треба його ще опрацювати, ознайомитися детальніше, але на перший погляд він не прям аж дуже дозволяє експортувати виробникам. Там є багато але, які треба дотримуватися при експорті. Тому, ну, буде.
Всі на фронті. І вони були одні з перших дронщиків, які приїхали, ні?
Загалом так, я, мабуть, казав на тому інтерв'ю в контексті нашої антидронової рушниці, тому що антидронова рушниця ми її ще з 17-го року розробили, і от вона до 22-го року користувалася попитом саме в прикордонників.
Ага.
І нам там чи не...
Я бачу, на підтвердження твоїх слів, Марічка, що до
Да.
Ну, мені розповідали, що саме так сиграки переправлялись
22-го дійсно була проблема.
Так.
дрончиками.
На саморобних літаках, ну, безпілотників літакового типу.
Так.
Нам ще не щомісяця скидали фотографії подавленого дрона, який переміщує там блоки сигарет через наші західні кордони.
Вот, я таке теж чула. Але потім ці хлопці взяли і приїхали на фронт.
Так. Тому зараз, мабуть, ні, мабуть, не використовують для боротьби з контрабандою. Можливо, використовують, але це точно якийсь дуже маленький відсоток. Прикордонники у нас так само є користувачами нашого обладнання, але вони захищають здебільшого північні кордони.
Наскільки ви захищені стратегічно комплектуючими українськими? Точніше, можливо, навіть не захищені, може так стратегічно, наскільки ви підготувалися до того, щоб комплектуючі, які тут є всередині, були українськими, саме такі, знаєте, які утворюють технологію.
Загалом основна частина основних, повторюсь, компонентів, ми її імпортуємо. Чи можемо ми їх замінити? Ми їх можемо замінити. Ми можемо диверсифікувати ризики, можемо постачати з інших країн, але не все в Україні виробляється в Україні. Все, що ми бачимо зовні, пластик, метал, мачти, ці, на яких стоять наші пристрої, це виготовляється в Україні. Все, чого не видно, мікроелектроніка, дрібні компоненти, вони здебільшого всі імпортуються в Україну. Тому тільки з дружніх країн.
Хоч з дружніх країн. Я маю на увазі, від Китаю ми залежні?
В всіх двох пристроях незалежні. Загалом наше ОПК залежне від Китаю.
На жаль.
Дякуємо вам. Олексій Чернюк, операційний директор компанії «KVERTUS», був гостем нашого ефіру. Дякуємо.
Дякую.